Тіла загиблих після теракту на Каховській ГЕС росіяни ховають у могилах без ідентифікації, а награбований з будинків звозять на склади. Докладніше про ситуацію на підконтрольній Росії частині Херсонської області дивіться далі. Росіяни почали збирати тіла загиблих внаслідок повені, спричиненої підривом Каховської ГЕС. На підконтрольній Росії частині Херсонської області вже знайдено понад 60 тіл. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Щоб приховати реальну кількість жертв, РФ вирішила ховати загиблих у братських могилах без забору зразків ДНК.
Я готов выступать на русском языке только для того, чтобы расширить нашу аудиторию людей, которые могли бы узнать о тех последствиях, скажем, теракта российской армии, которые они совершили в отношении там Херсонской области. Идут так званые карантинные команды, которые проходят по домам, заходят в населенные пункты, проверяют и захоранивают. Есть информация про то, что закапывают людей просто в канавы вместе с погибшими животными.
Це відбувається під виглядом стабілізаційних заходів. Через спалах вірусних хвороб санітарно-епідеміологічна ситуація на тимчасово окупованих територіях Херсонської області, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, стала критичною.
Люди мне не подтвердили, хотя сами россияне говорят о том, что там, ну, какие-то вакцинацию какую-то они проводят.
Деякі люди загинули прямо у своїх будинках, не зумівши вибратися. Окупаційна влада не повідомила належним чином місцевих жителів про те, що на них насувається велика вода.
Люди находились на крышах домов, люди находились на деревьях, люди находились в потопленных домах без еды, без воды, без помощи какой-то. Есть не единичные случаи того, что российские военнослужащие подъезжают там на лодках или на каких-то там плавсредствах, задавали один вопрос. Российский паспорт есть? Если российский паспорт есть, ну, можно было надеяться на какую-то там помощь. Если нет, ждите хохлов, это их фраза там была.
Вода відходить, але деякі населені пункти залишаються досі підтопленими. Найкритичніша ситуація в Олешках та Голій Пристані, а також в інших населених пунктах, розташованих між цими містами. До того ж, Гола Пристань знаходиться практично на передовій. За нею починаються острови, за які йдуть бої. Тому людям там особливо важко, розповідає Сергій Нікітенко.
Вода отошла по левому берегу, и, в принципе, ситуация-то все равно напряженная. Мне точно известно, что россияне не пытались даже спасать людей в Олешках. Об этом мне рассказали местные жители. Какая-то эвакуация происходила в Каханах немного и в Голой Пристани. В Голой Пристани больше, намного больше людей вывезли.
Разрешат ли им вернуться, тяжело сказать. Сейчас они находятся кто в Крыму, кто в Херсонской области.
У місті Гола Пристань на тимчасово окупованій території в Херсонській області у конфіскованих будинках окупанти облаштували склади зберігання награбованого майна та пункти з розбирання викрадених автомобілів на запчастини для подальшої їх реалізації на території Росії.
Не надо им основания для того, чтобы отжать машину у человека. Достаточно направить автомат, выбросить этого проезжающего человека из автомобиля. Им же не нужны документы, им не нужна легализация этого автомобиля. Это зона такая санитарная зона отчуждения, в которой можно все. Можно грабить, можно убивать, можно хоронить людей, извините, вместе со свиньями, погибшими от воды. То есть можно делать все, и при этом за это им ничего не будет. Но единственное, что я хочу сказать, что они очень сильно ошибаются.
Цифри вкраденої сільгосппродукції зашкалюють. За офіційними даними з території Херсонської області росіяни вивезли 1,5 мільйона тонн зерна, але реальна цифра набагато більша, каже Олександр Самойленко.
Все новые современные комбайны и трактора, они оборудованы трекером, который невозможно отключить. И вот эти трекеры показывают о том, что наша техника, ну, я имею в виду техника с Херсонской области, стоит сегодня и в Чечне, стоит и в других там республиках Кавказа, и на территории Российской Федерации.
Людям виплачують компенсації по 10 тисяч рублів, це близько 3 тисяч гривень. За ці гроші неможливо відновлювати будинки, та й більшість просто не підлягає ремонту, оскільки були побудовані з саману. Кожна людина залишає свій слід, і кожен телефон має свій слід. І кожного російського окупанта, який був у Херсонській області та наслідив на українській землі, буде знайдено, кажуть у Херсонській обласній раді. Адже військові злочини не мають терміну давності. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями.